Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, про що попереджає США своїх громадян в Білорусі. Ну, щоб вони виїхали, ну, або були дуже пильними і не були безпечними. Про що попереджає і в зв'язку з чим? Король мечів все-таки. Про що? Таки доволі складна, скоріше всього, позиція. Король мечів. Так, секунду. Все-таки закрита таємна інформація. Про що попереджає і в зв'язку з чим? Таки назріває щось в Білорусі, всередині Білорусі. Це доволі серйозно. Все одно проходить мах, активні дії. Активні дії вони поки що пропрацьовують. Активні дії, тут якось дивно з активні дії. Ну, в принципі, попереджають якраз про те, щоб громадяни їхні не опинилися в якомусь епіцентрі. Епіцентр доволі сильної, потужної сили, взривної сили в зв'язку з активністю елементів агресії або агресивних елементів, давайте так скажу. В зв'язку з елементами агресії. Вона поки що, ця позиція на розгляді, вона поки що відставлена, але ця позиція доволі, дивіться, Це або в зв'язку з крайніми моментами, якимись крайніми відносно короля мечів. Король мечів нас завжди показує, ну, по крайній мірі, в мене завжди показує з боку агресора навіть іде в тому напрямку, навіть Білорусі, ну, тобто з сторони Росії, агресора. Якась там активна позиція, яку активно ж знову, це схований момент, для того, щоб надавити, примусити, перекрутити і воно залишається всередині процесу, всередині, ну дивіться, всередині того ж процесу. Скоріше всього, воно не виходить, так як я розумію, за рамки, не має вийти за рамки Білорусі. Не має вийти за рамки Білорусі. Там має бути зупинене. Знову ж король мечів. Десятка мечів, нічого собі. Ого. Там доволі жорсткий сценарій буде розігруватись, доволі жорсткий сценарій всередині на повне обнулення. Якщо буде тут, якщо, ну, я не можу сказати це зараз, в принципі, тут зв'язано король мечів, але король мечів завжди зі сторони ворога, я вам говорю, навіть якщо тут якесь керівництво, яке якимсь чином все-таки проробляє.
Мені не показують, що це з керівництвом цієї держави. Ще раз кажу, це з керівництвом іншої держави, держави ворожої для нас, з позиції нашої, але вона також і ворожа для тої держави. Тут немає нічого доброго. Просто тут якась така позиція, яку я не можу зрозуміти зараз. Це все одно від відлуння, все одно від'єднання. Ой. Ну, добре, я все-таки скажу, воно не дуже, ну, тут таке враження, що захочуть, власне, на стороні, на землі Білорусі розгорнути бойовий плацдарм всередині. Не з, а всередині. Для чого, не зрозуміло, або з якимсь керівництвом, яке потрібно, або з приїздом. Тут все-таки є якась дорога цього керівництва, якщо вона туди лежить, ворожого керівництва все-таки туди. Там планується розігрування якоїсь дуже скаженої ситуації всередині, щоби зробити, власне, там жертовні, скажімо так, жертвоприношення якесь або ще щось в тому роді. Це в зв'язку має якийсь зв'язок? Це окремо, це питання окреме, чи мені по енергії мені видається, і наскільки я розумію, що це, ну дивіться, зараз війна так, вона якби зв'язана з, ну, це таке враження, що чомусь оцей плацдарм, ну, хочуть підтягнути, напевно, якусь небезпеку з одного боку, ну, тут явно, з одного боку, от, з одного боку одні, з другого боку другі. Це має конкретне відношення, це має конкретне відношення до України, чи це якась це має окремо відношення до України, чи це якась окремо хочуть розіграти історію? Окрему історію.
Ні. До України тут щось, от я прям, тут якийсь момент, таке враження, що хо-хо. Це може бути, по-перше, вирішували, скоріше всього, на якій, я думаю, чогось вибрали Білорусь, на якій території, три території до того, скоріше всього, робили вибір, на яких, можливо, це Придністров'я, можливо, я не знаю, або якоїсь іншої ще території. От тут щось, впав вибір на Білорусь, впав вибір на Білорусь, і знову виходить луна, це все дуже сильно буде завуальовано, дуже сильно буде завуальовано, і це може бути з самою позицією відносно зброї або якоїсь випробувальної дії. Все. Я думаю, по крайній мірі достатньо. Не хочу зараз в це, ну, якби занурюватись, тому що відносно України ні. Це навіть не дотично, це от косвенно. Оце в Україні ситуація іде, скажімо так, а це якби ще одна якби розгалуження якесь, але воно не от того, що затіяли, це якби розгалуження. Я надію, що ви розумієте, а не розумієте, значить не розумієте. Ну, я не буду виправдовуватись на рахунок того, що я якось не так доношу інформацію. Я не для того, щоб доносити інформацію взагалі правильно, неправильно або ще якось так. Для чого? Для чого? Є люди, які залишилися зі мною, як я кажу, кістяк, які дивляться, от ця інформація, в принципі, які чекають інформацію від мене. Для цього я, в принципі, і продовжую робити ці розклади. Все, дякую вам і до зустрічі!